Раночку, дивимося. Цей тиждень <clears throat> із 6 число по 9. Шестерка, число спокуси. Сьогодні гарний день. Четверг. Робіть справи, міцно тримайтеся, у вас все вийде. Але знайте, що шестерка так собі може спокушати вас на щось такі поступки різкові. Ну, може, це і буде гарно. Я, наприклад, люблю завжди ризикувати. І завжди в мене все виходить супер. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ризикуйте, все добре. Так, дивимося. Так, ви настроїлися з кимось поскандалить сьогодні, а я вам кажу, якраз сьогодні і не можна скандалити. Бо тоді оцей скандал переросте у неприязнь, переросте вообще оцих людей, що ви хочете з ними поскандалити, тоді зробите собі їх ворогами. Не треба цього робити, тим паче йде піст. У піст старайтесь не скандалить. Коли починаєте скандалити, ото вас нечиста сила підкусює. Не скандальте, не треба. Так, далі. Ну, бачите, я ж вам кажу, ви затаїлися і коло норки ждете сьогодні добичу. Ризиковане діло. Да, ризиковане, але ж воно, знаєте, як кажуть, праве діло, нужне діло. Це, якщо оцей риск провернете і буде все супер, а я бачу, що буде супер, ну, зараз ця третя карта покаже, тоді ви будете на коні цілий рік. Так, а ну як це діло провернеться? Ну, я ж вам кажу, ви ризикуєте, може, поїхати до коханого, <clears throat> або, наприклад, вже сказати коханому, що давай нарешті, давай будемо приділятися. Це або діло якесь полюбовно буде. Я вам говорю, ризикуйте. Сьогодні все для того, щоб вас спокусило на риск, і ви ризикнете, і ваше діло буде полюбовне. Дивіться, любовна карта, парна карта, гарна карта. Ну, шестерка взагалі класне число в тому випадку, коли щось грандіозне, <laughs> я ж кажу, треба щось таке вирішити, ну, на риск піти. Треба ризикувати. Так, далі. П'ятниця. Краще, знаєте, що оце все ви собі намрієте, і те розробити, і те зробити, і те зробити. Ні. Тут це воно все не вийде. От сьогодні робіть, а в п'ятницю вже готовтесь на вихідні. Бо багато у п'ятницю робить, ото воно і нічого не вийде. То я й казала тоді, що Зеленський їхав туди до Трампа. Число 28 гарне, а п'ятниця не гарне. От треба було не в п'ятницю їхати. І тоді б все краще обернулося. Ну, от і завтра п'ятниця така. Бачите, багато наплануєте, а що воно? Воно не вийде. Бо п'ятниця розвратниця називається. Дід завжди казав, не треба. О, вже в суботу починаєте підготавлюватися на наступний тиждень. Які там справи, що, і в суботу ви нарешті вже зробите також висновок, що ви робили цей тиждень. Бо субота це така, знаєте, як підготовка до вихідного, підготовка до слідуючого тижня. Тут такий відпочинок класний. Зараз бачите, яка гарна природа, вже можна їхати на природу відпочити, можна в себе там по господарству. Я теж люблю там на дачі в себе те зробити. Дивитися, як підсніжники, проліски вже починають розквітати. В неділю, так, дівчата, ви сама дуже гарна, або соколик, або ластівочка, але наскільки ви себе вже ціните, <laughs> дивіться з острими камінцями і вуглами, щоб об вас не поранилися. Ну так, да, держіть свою марку, стойте на своєму місці, ну не сильно коліть своїми острими камінцями окружаючих, своїх діток, своїх коханих. Не треба сильно на них наїжджати. Не треба. Ось. І в неділю відпочивайте, просто відпочивайте з родиною. Не плануйте, от в суботу плануйте, а в неділю повністю розслабтеся, і тоді все буде добре. І тоді на понеділок одне, друге, третє почнете робити. Бачите, небо безхмарне, сонечко, і все буде добре.